Доброго мирного дня! Сьогодні буде цілий вранішній комплекс вправ, які я роблю щоранку. Це для того, щоб підготувати свій організм до різних рухів, до різних ситуацій, сустави, внутрішні органи, хребет. Все-все повинно працювати в гармонії з вами. І, ну, з мізком, і тіло з мізком, і фізичне тіло, щоб не підводило вас на протязі дня. Тому так, запис у нас іде. Тому починаємо. Це вранішній, він направлений більше на розтяжечки, на суглоби, на хребет, на такі трошки розслаблення, але в той же час це є стимул, дуже хороший стимул організму для хорошого позитивного дня. Починаємо ми. Починаємо з розтяжки, піднімаємо ручки вгору і витягуємося, піднімаємо, в кого є можливість, піднімаємося на носочки і тягнемося гарно вверх. Далі тягнемося, коли говорю, то трошки, ну, тут треба дуже увагу концентрувати, щоб тримати баланс. Коли говориш, ну, трошки увага відходить. Вперед тягнемося. Розтягуємо хребет в різні боки. Я трошки пришвидшу, кількість я вам буду говорити, а я трошки вам пришвидшу. Я скажу, скільки я роблю раз, я просто показую, а ви вже будете там робити кількість раз, в залежності від того, ну, як ви себе відчуваєте. Більше, менше. Кругові рухи головою 10 разів. В один бік, 10 разів в інший бік. Уверх, коли голова піднімається, вдих, униз, видих. Повільно, робимо повільно. Це я трошки пришвидшую, але в цілому це робиться дуже повільно, щоб ви відчували кожен хребет, щоб ви відчували, як рухається, щоб ви відчували, що відбувається, які зміни відбуваються у вас там в хребті. Далі ви робите шию. Шия – це <clears throat> Холка, шия — це немаловажний, скажімо так, немаловажна функція, не можна її недооцінювати, тому що це кровообіг вашої голови. Натискаємо вушком, давимо на руку, рукою давимо на вушко. Такий супротив робимо 10 разів. Один бік, 10 раз інший бік робимо. Далі робимо холку. Холка — це от тут у нас, у мене її немає, але тут дуже хорошо проробляється цей даже сліпий шостий, сьомий хребет, який не працює, він глухий. От ви його проробляєте, надавлюєте рукою на підборіддя, і хребет туди відходить назад. 10 разів. Далі ви робите, захватуєте лівою рукою праве вушко і розтягуєте вашу шийку, робимо шийку, як у лебедя. Гарно. І іншу сторону також робимо гарну шийку. Далі ви ставите ручки за спинку і робите такі рухи. Вони заодно трошки <clears throat> проробляють дуже хорошо плечі. З плечами ми ще попрацюємо. І трошки напружують м'язи, ті, з якими нам потрібно постійно працювати, ті проблемні. Так, зробили. Ну, 10 разів. Далі у нас ідуть плечі. Проблем дуже багато з плечами. В мене також вони були. Дуже вправи, ну, зараз я покажу частину, потім окремо для плеча можу показати, як я боролася. У мене теж була там дуже велика проблема. І все нормально зараз уже. Значить, працюємо з плечами. 20 раз. Посміхаємося, тому що ми працюємо для себе. Для себе любимой чи <laughs> любимого. Так, 20 раз так, 20 раз так, на кожну руку. Плечі гарно розробляємо, тому що вони теж приймають активну участь в кровообігу голови. А там у нас мізки. Далі. Отак от ми робимо 10 раз.
Ой, не 10, 20. Все по 20. І дуже крута вправа, яку я люблю, яка працює з нашими проблемними місцями. Ручки в бік, піднімаємо вверх і робимо отакі рухи. Спочатку повільно, потім частіше, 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 частіше до печіння і болі в плечах. Як ви вже, скажімо так, наробились і ви відчуваєте, що вже достатньо, ви переходите до другого, до відтоку лімфи, кропивка, так називаємо. Робите одну ручку, гарно, гарно розминаєте, розминаєте іншу ручку кропивкою. Так, новенька вправа, яку я собі додала. Шикарна. Ручки ложимо на сідниці, йдемо вниз, нахиляємося, але вивертаємо від себе. Руки не на себе, а від себе. Великим пальцем від себе. От, вивертаємо і йдемо донизу. Розслабляємося і висимо. Йдемо назад. Трошки, коли ви будете робити, ну, самі вранці, то трошки подовше це все. Я просто показую вправи, а ви повинні це робити подовше. Далі руку в замок ззаді. От ви бачите рухомість у вас і плечових суглобів, і <coughs> кашель ще і рук. І трошки стоїте в такому положенні. Одна рука і міняєте руку. Інша рука. Міняєте руку. Постояли. Так. Розім'яли, вже тепло у вас, хорошо, ви вже відчуваєте легкість от в цих містах, де ви пропрацювали. Хребет. Хребет. Далі йдемо з хребтом. Ну, у мене є комплекс вправ іменно при грижах. Ну, цю вправу також можна виконувати, я потім вам їх окремо покажу. А це якби просто вранішня для того, щоб ви трошки розім'яли ваш хребет, щоб він став на свої місця і працював вам чудово цілий день.
Робимо таку вправу, вигибаємо спинку на видохі. Вдихаємо. Видихаємо. І так разів 5. Тут зрозуміло. Далі беремо, <clears throat> ускладнюємо цю вправу. Піднімаємо ручки вгору. Зараз я приберу цей. Піднімаємо ручки вгору. Стаємо також, але ножку піднімаємо до коліна. Ой, коліно до лоба. На видохі. І на вдохі піднімаємо ножку вверх. Видох. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. І іншу ніжку трошки відпочиваємо. Так теж разів 5 робите. І працюємо з іншою ніжкою. Разів 5 трошки затримуємося в кожному положенні. Ну, наприклад, так зробили, трошки побудьте. Потім перейшли, носом дихаємо, потім перейшли в такому положенні, також трошки побудьте. І видихаємо, відпочиваємо. Тепер працюємо з вашими колінами. Коліна – це така річ, з якими постійно потрібно працювати, для того, щоб вони вам гарно служили. Давала раніше ці вправи. Значить, присідаємо, не дотикаємося до п'яток, 10 разів в один бік, 10 разів в інший бік.
Не дотикаємося до п'яток, на вісу, на зв'язочках, висимо. Тут ми просто якби присідаємо, не в статіки, не фіксуємо, а просто присідаємо повільно. 10 разів в один бік, 10 разів в другий бік. І такі рухи робимо танцювальні, такі гарні рухи робимо на зв'язочках, пропрацьовуємо коліна. Пропрацювали, відпочиваємо. Пробуємо, хто може, сідати між ніжками, середину. Ну, так, щоб вам видно було, зараз я так сяду. <coughs> Ніжки, отак от ви сідаєте, ніжки поруч. І сидите в такому положенні, трошки розтягуєте і колінця, і м'язи. Розтягли. Так, далі. Все геніально просто. Для того, щоб у вас не отікали ноги, не було у вас набряків тут у вас на стопах, ви робите такі вправи. Просто, легко, без проблем, без проблем. 10 разів в один бік, 10 разів в інший бік робите. <coughs> Це вранішні вправи кожного ранку. Інша ніжка так же само. 10 разів в один бік, 10 разів в інший бік. Геніальна вправа, дуже легка, дуже шикарна, яка ножки ваші будуть без всяких отек, українська мова. Робимо далі. <laughs> Робимо далі. Отак от. Всякі рухи, все, що хочете, пальчиками робите, розминаєте ваші пальчики, напружуєте, розслабляєте, напружуєте. Тобто пропрацьовуєте кожен суставчик на ваших ніжках. Зато ви потім одінете каблучки чи не каблучки, будете ходити велику кількість кроків, що корисно, у вас не буде ні з чим проблем. Раз. Попрацювали з ніжками, шикарні у вас будуть ніжки. Далі працюємо з органами малого тазу. Не забувайте за них, бо це немаловажно, це дуже немаловажно. Це так, щоб вам видно було, так от лягаєте.
І так, піднімаємо, піднімаємо ваші сідниці, високо фіксуємо і тримаємо. Так, 5 разів. Я раз покажу, ви будете робити 5. 3-5. Ну, може, один хто зробить на початку, потім більше. А далі це дуже хороші вправи для органів малого тазу. Далі ви робите отаку вправу, теж 3-5 раз, теж фіксуєте кожен раз. Це і геморой, це і мочовий, сечовий міхур, це і гінекологія, це ваше інтимне життя, тому що там все поліпшує кровопостачання і робить ваші органи більш, скажімо так, більш робочими, більш активними, і ви будете від цього себе відчувати набагато краще. Наступна вправа – омолодження. Все, що перевернуте, все омолоджує організм. Я роблю її кожен ранок. Для цього ми піднімаємо ножки вверх. Ну, не дуже зручно говорити, але буду говорити. Ну, в принципі, голова не задіяна. Піднімаємо, тримаємо. І ми відчуваємо, як з ніг кров поступає в наші мізки. Ну, треба трошки так постояти. Я буду пришвидшувати. Потім ложимо ножки назад, хто не може, як може. Так, цепочка давить. Щас. Цепочки треба знімати, бо вони коли попадають, то дискомфорт тоді, ну, прям ріже. Так, далі ложимо ножки сюди назад. Можна на пальчики, можна просто там, хто може, намагаємося поставити прям ніжки туди. Далі отак от робимо розтяжечку хорошу, гарну. Далі робимо в один бік, робимо в інший бік. Це все ми трошки фіксуємо, трошки тримаємо. Я пришвидшую, повторю. Заново повертаємося догори і потихеньку йдемо донизу.
Дуже потихеньку, хребет за хребтом. І отак от ложимо ніжки. Відпочиваємо, тому що це така незвичайна для організму вправа. Відпочиваємо і далі починаємо розтягувати ваш хребет. Ручки догори, п'ятки від себе, ручки також від себе в різні боки. Тянемо. 5 раз. Потягнули, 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 відпустили. Потягнули, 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 ростимо. Відпустили, <laughs> розтягуємо ваш хребет, щоб він вам працював добре. Потягнули, потягнули, відпустили. Далі через правий бік ви потихеньку піднімаєтеся, фіксуєте ваше положення і працюємо над рівновагою. Тобто цілий день у вас будуть різні ситуації, будуть різні стреси, будуть ситуації, в яких ви повинні тримати баланс. Баланс повинні тримати на всіх рівнях емоційних, нервових, фізичних. Тому робимо цю вправу, тримаємо баланс, учимося тримати баланс в незвичайних станах на протязі дня. Переходимо до такого, ну, хто може, ну, вчіться, навчайтеся, тому що це непросто, навчайтеся. Так, далі моя любима вправа, добре, пізніше, зараз ще одну вправу, яку я роблю кожного ранку. Це, ну, не знаю, зробите ви чи не зробите, це така надскладна, ну, не те, що надскладна, ну, складна вправа, скажімо так. В простому житті вона складненька. Колінця разом, у мене також вони чуть-чуть піднімаються, і ви потихеньку лягаєте донизу. Дуже потихеньку ви лягаєте донизу. Можете так, постійте так. Можете далі, ідіть далі. Але ви повинні розуміти, що ви повинні кінцевий результат лягти повністю і також трошки полежати. Мені дуже подобається ця вправа. Вона розтягує м'язи, вона так м'яко, гарно, так, ну, якби, ну, шикарно, просто шикарна вправа. Так, і далі моя любима також вправа, яка моделює ніжки реально. Які б у вас не були ніжки, ну, я розумію, що якщо не займатися, то ніжки можуть бути різні, і тут відкладення різні, і тут і дряблості, і не дряблость різні, не різна історія. А хто займається, то в тих, звичайно, шикарні ніжки.
Але вона реально ця вправа моделює, я її вже, здається, давала раз. Люблю, виконую кожного дня. Ну, бачу результат, ніжки прямо на очах, ну, звичайно, термін, але прямо на очах вони міняються. Я на одну ніжку покажу пару раз, бо я вже, скажімо так, вранці це все зробила, воно, ну, десь комплекс, ну, до 30 хвилин це все займає. Значить, отак, мабуть, боком. Ну, треба взяти щось м'якеньке, тому що, ну, буде боляче коліно. І ви робите отакі, підвивертаєте ніжку, у вас вже ж коліна шикарно працюють або будуть працювати. І ви ніжку цю підвивернули, і ви робите, пружините. Пружините. Потім 20 разів ви пружините. Потім ви відриваєте ручки і балансуєте на оцій ніжці і на носочку. Ну, тобто, виглядає воно так. І 20 разів ви робите так. Попередній варіант і цей варіант. На кожну ніжку. Ну, можна сказати, що ви підготувалися до робочого дня. У вас все працює в гармонії, в балансі. Ви продихали, тому що, ну, можливо, я не скрізь говорила дихання, там скрізь приймає участь дихання, а потім уже з часом зрозуміла помилку. З часом вам ще акцентую увагу на дихання. І ви весело, бодро, позитивно йдете в сьогоднішній день. І так кожного дня. Гарного вам дня. Дякую. Якщо стала корисно, мені буде дуже приємно. Дякую.